23 листопада 2024 року. У нас вже почалася зима. Зараз температура мінус 12. Снігу, бачите, як намело. Ось, хочу глянути, як банк бджолиних маток, бо приїхав утепляти його і заодно подивлюся, як вони тут сформували клуб. Основне, щоб не покинули вони маток. От бачимо, все намерзло тут. І іній я не утеплював, але клуб як сидить вроді добре, сформувався коло кліточок. Пробую показати, отут загибло мені трошечки бджоли, загинуло. Не перейшли вони. Попробую, хоч не хочеться їх тривожити сильно, але попробую подивитися на цю рамочку, чи вони її покривають. Бджоли сидять тихенько. Ось бачимо кліточки. Одна кліточка відпала, одна з'їхала. Ні, одна кліточка стоїть на тамтій рамочці. Матки живі ходять. Вже не буду зараз переставляти їх сильно тривожити. Але ось така ситуація. Зажимаю гарно. Так що вони покривають. Нагадаю, температура мінус 12. Ось така ситуація. Кліточки вони покривають, правда, з'їхала кліточка. Ну, вже як буде, так буде. Нагадаю, 23 листопада сьогодні. Ось так утепляю. Ну, буду спостерігати серед зими, напевно, що не буду спостерігати, але буду сподіватися, що все буде добре. Отож, всім дякую за увагу. Вибачайте, що в таких погодних умовах тривожу бджіл, але це є дослідження, експеримент. Тож всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.